Вітаємо у нашому заглибленні. Сьогодні говоримо про захист авто. Ну, знаєте, це ж не просто залізяка на колесах. Для багатьох це і свобода, і, що важливо, чимала інвестиція.
А вже ж, і ранок, коли виходиш, а машини немає, це просто жах.
От саме. Тому ми взяли за основу такий собі міні-гайд по сигналізаціях, по методах захисту.
Так, спробуємо розібратися, що до чого, які є типи сигналізації, які там функції, ну і, звісно, як діють викрадачі. Щоб, знаєте, кожен міг для себе якусь стратегію захисту продумати.
Чудово! Тоді почнімо з азів, які взагалі бувають сигналізації. Найпростіша, мабуть, та, що просто виє і блимає, якщо щось не так.
Ну так, це база. Сирена, світло, на удар чи там відкриття дверей. Гучно? Так. Але, як в гайді пишуть, для досвідченого злодія це не завжди серйозна перешкода. Її можуть досить швидко знешкодити.
Ага, тобто крику багато, а толку може бути мало. А що тоді ефективніше?
Наступний рівень – це системи зі зворотним зв'язком. От тут уже цікавіше. Вони не просто галасують на вулиці, а шлють повідомлення прямо на брелок або на смартфон.
О, тобто я одразу дізнаюся, що щось не так, навіть якщо я далеко від машини? Це вже зовсім інша справа.
Саме так. Миттєве сповіщення – це, ключова перевага.
А є щось ще крутіше? Чула про GSM, GPS-системи.
Так, це вже, скажімо так, сучасний топ. Контроль через мобільний додаток, відстеження авто на карті в реальному часі. В
Тобто повний контроль.
принципі, так. Бачите, як технологія змінюється? Від простого крику до сповіщення, а тепер до активного контролю. Це вже зовсім інша філософія безпеки.
Добре, зі сповіщеннями зрозуміло. Але ж є й інші функції, датчики, наприклад. В гайді згадували не тільки про удар, а й про нахил, рух. Це як, навіть якщо машину домкратом піднімають?
Точно. Датчик нахилу одразу спрацює, або датчик руху в салоні. Ще дуже важлива штука – блокування двигуна.
Це як?
Навіть якщо злодій вже всередині зміг відкрити двері, машину він не заведе. Потрібна авторизація, спеціальний ключ, мітка або там пін-код ввести. Без цього двигун заблоковано.
Це серйозно ускладнює життя викрадачу. До речі, про функції. Там ще автозапуск згадувався. Це ж більше для комфорту, правда? Взимку прогріти, влітку охолодити.
В основному так, це зручність. Але важливо бачити картинку в цілому, як всі ці датчики блокування сповіщення, як вони разом працюють. Це не просто набір опцій, а ціла система, яка заважає на різних етапах викрадення.
Але чи вистачить однієї електроніки? Бо в матеріалах наголошують і на, так би мовити, старій школі – механіка.
О, так! Замки на коробку передач, оці блокіратори на кермо чи педалі, секретки, приховані кнопки якісь – це дуже важливий момент.
Чому? Електроніка ж наче розумніша.
Розумніша.
Але її можуть спробувати обійти електронними ж методами. Про це ще поговоримо. А механіка – це фізичний бар'єр. Його треба ламати, пиляти. Це час, інструменти, шум, розумієте?
Ага, тобто треба і те, і інше.
Саме так. Багатошаровість – от де сила. Електроніка плюс механіка. Це вже не просто сигналізація, а такий собі комплекс перешкод.
Зрозуміло. Ще один пункт у гайді – професійна установка. Кажуть, не економити. Невже це так критично?
Дуже критично. Бо криво встановлена сигналка навіть найдорожча – це, майже ніщо. Справа ж не тільки в тому, щоб дроти правильно з'єднати.
А в чому ще?
Досвідчений майстер знає, куди заховати головний блок системи – реле блокування, так, щоб їх не знайшли за 2 секунди. Якщо все на видноті під панелею лежить, це просто подарунок для крадія.
Тобто скупий платить двічі, як то кажуть. Добре, ми захищаємось. А як атакують? Які головні хитрощі згадуються? Щось зі зв'язком, мабуть.
Так, дуже поширені речі – це глушіння сигналу брелока, так звані джемери або глушилки.
Це щоб я не отримала сигнал тривоги?
Або щоб машина не побачила ваш брелок і не закрилася. А ще кодграббери. Вони перехоплюють код, коли ви натискаєте кнопку на брелоку.
І що можуть потім відкрити машину моїм же кодом.
Якщо сигналізація стара з простим кодом – так. Жах. А що ще?
Ну, сканування штатного ключа, особливо для безключового доступу. Пристрої, що копіюють сигнал вашого ключа. Потім атака через OBD-роз'єм.
Це той, що для діагностики.
Так. Туди підключають спеціальний прилад і прописують в пам'ять машини новий ключ. Буквально за хвилину. Ну і, звісно, банальна неуважність. Залишив заведено на секундочку.
М-да. Арсенал у них чималий. І що ж робити? Як від цього всього захиститись? Глушилок системи з GSM-каналом. Вони ж через мобільний зв'язок працюють, їм радіоперешкоди не такі страшні.
А проти кодграберів?
Сучасні сигналки використовують динамічний або плаваючий код. Кожна команда унікальна, навіть якщо перехопили цей код вже застарів.
Зрозуміло. А з ОБД і скануванням ключів?
Знову ж таки, багатошаровість, механічні замки, секретки, сам ОБД-роз'єм можна або фізично захистити спеціальним кожухом, або взагалі перенести в інше місце.
Ого, навіть так.
Так? А від сканування ключів є спеціальні екрануючі чохли. Поклав ключ у такий, і сигнал не проходить. Це така, знаєте, постійна гонка озброєнь, технології захисту проти технології викрадення.
Виходить, 100% гарантії все одно немає. Який тоді ключовий висновок з усього цього?
Ідеального невразливого захисту, на жаль, не існує. Але комплексний підхід, тобто хороша сигналізація, плюс надійна механіка, плюс ваша власна уважність, він значно підвищує, скажімо так, ціну питання для злодія.
Тобто робить машину надто складною ціллю.
Саме так. Чим більше часу, ризику, специфічних інструментів потрібно, тим менше шансів, що оберуть саме ваше авто. Зазвичай шукають щось простіше, швидше.
Логічно. Чим складніше, тим безпечніше. І наостанок така думка з гайду для роздумів. Наскільки сама видимість захисту може відлякувати? Ну, там наліпка про сигналізацію, світлодіод, що блимає, чи замок на кермі, який видно здалеку.
Цікаве питання.
Чи може оцей, так би мовити, театр безпеки спрацювати як психологічний бар'єр ще до того, як злодій взагалі спробує щось зробити? Чи це теж важливий елемент захисту поряд з реальними технологіями?